Навчаючись, вчи – такий девіз майстрів виробничого навчання з професії перукар Брошнівського професійного лісопромислового ліцею. Ця професія набуває все більшої популярності серед молоді, адже перукарем означає передусім бути митцем. Саме з метою удосконалення майстерського фаху перукаря, обміну досвіду, знань та вмінь і проводяться такі заходи, каже майстер виробничого навчання з професії перукар Лілія Сливоцька.
Ну, ми часто зустрічаємося з колегами для обміну досвіду, тобто щось один від одного вичерпуємо, якісь знання, уміння. А для учнів ми це постійно влаштовуємо такі покази, це не перші наші майстер-класи і покази, ну, для того, щоб вони мали уявлення, як виконуються не тільки побутові роботи, а як виконуються покази, всякі, ну, майстер-класи і тому подібне.
На семінарі майстри ліцею продемонстрували високу професійність. Під час майстер-класів застосовували новинки сезону, нову технологію накручування волосся та варіанти виконання зачісок за допомогою штучних пасмів волосся. Тож усі присутні мали можливість побачити оригінальні, сучасні, весільні та молодіжні авангардні зачіски, які були представлені на показі моди. Звичайно, зараз вимоги до сучасного майстра перукарського мистецтва дуже високі, тому вчителі ліцею стараються, щоб їхні учні були не просто фахівцями своєї справи, а справжніми психологами людських душ. І це їм вдається, адже учні, які навчаються у Брошнівському ліцеї, гордість того, що вони майбутні перукарі. Надзвичайно задоволена своїм вибором третьокурсниця Марія Зузук. Каже, ще з дитинства мріяла стати перукарем.
Я дуже задоволена своїм вибором. Е, Мені дуже подобалось е, з дитинства займатися перукарським мистецтвом, е, так як е, ну, з дитинства любила заплітати своїх сестричок, подружок і вирішила піти сюди в наш Брошнівський П Л П Л ліцей. Е, Навчають тут дуже хороші майстри, е, задоволена своїм вибором і надіюся в майбутньому стати перукарем.
А ось першокурсниця Олена Кравців переконана, що саме професія перукар для дівчини найкращий вибір.
Мені подобається, як виглядає дівчина охайно, з гарним довгим волоссям, зачіска. І на тебе дивляться хлопці. <laughs>
Дівчата дуже задоволені своїм вибором, проте добре розуміють, що в майбутньому з гордістю сказати «я перукар» потрібно ще багато вчитися і якомога більше пізнати.